Живи, країно, квітни величаво, з тобою вірні дочки і сини. Летять, як голубки, гордість, честь і слава, калини цвітом хрещені вони. Зі святом державним вас привітаєм, солдати, офіцери і генерали, для всіх, хто служить у Збройних силах України. Вітаємо з Днем Української армії тих, хто зі зброєю в руках стоїть на сторожі України. Відваги й наснаги побажаємо за нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава, слава, слава українські військові! Здоров'я в поміч, мужність і професіоналізм, щастя в порятунок. Ви стали спадкоємцями високої слави українського козацтва. Дай Боже, довгий вік життя усім вам у дарунок.